Я Паша Блог, ставте лайк, підписуйтесь на канал для YouTube. І ще раз спасибо YouTube, спасибо Google за можливість викидувати правду, музику викидувати безкоштовно і розвиватися. Ну, бачите, много інтересного відео і все таке, і, ну, і інше. І, ну, много чого. Это, і хочу подякувати вам і, ну, як реклама, і это, понимаете, я би написав би вам, ну, так все із робітників предложень поускоромляли, що і тяжеловато знайти, куди написати, нема відеозвонка толком, можна написати, но в этот, як його, точно, що і этот, як його, є много хто ворують, понимаете, і это, заслані робітники і все остальне, і ще цигані, там, китайці, короче, зі своїх компаній, шлють, щоб ворували, там, поняли, з других компаній, і это, як ви, як і були в перший блог YouTube, так і остався YouTube назавжди першим і єдиним лучшим блогом назавжди. Які б нюанси не було, щоб вони не ділали і це, як вони не питались би доказати ваше, що ж у вас якась недоработка или ще щось, это, ну, якщо вони це виносять, или это, є нюанси, це вставляли там для якихось дій, да, ну, не подумали, надо це над цим контроль був, і это, ну, не контролировать надо постоянно, що воно, ну, чуть-чуть трошечки буває так. Зато ви сделали перший блог, і він є. Якщо взяти другі блоги, так от як у Маска, или это, як його, воно не його, він вкрав, підробив документи, і это, і то. Но вони зламали програми, вони собі там ставлять опроси, лайки, короче, і так много на Китай, в Китаї, короче, поняли. І это, вопроси, лайки собі там виписують стільки, скільки хочуть, поняли. Просто ставлять собі, это, рекламують себе, ніхто там із людей не пише толком, или пишуть погано, вони удаляють. Ви остались лучшим YouTube, ви лучшим блогом YouTube і будете так назавжди. Ви это, ще які б маленькі нюанси не було, то завжди можна ісправити. Спасибо YouTube і спасибо Google за можливість безплатно і безкоштовно пользуватися. І це дуже велика користь і великий подарунок для усіх. І треба бути благодарним, що дали безплатно. А це все. Ну, вкратце, це як реклама, ну, передаю это, як, ну, фільм, як ідея фільму. Много фільмів похожих в это все, ну, зняти фільм в YouTube. І <laughs> то этот, як його, ну, цей фільм про хлопчину і Він купив собі телефона, короче, і это, якого то хорошого, і попав в YouTube, короче, скачав собі YouTube, короче, і это, ну, і этот, начав викидувати своє відео в YouTube, ну, не продивлявся YouTube, і это, сварився на YouTube, і это, і однажды сидя <laughs> на креслі, <laughs> попиває пивко, короче, і это, в телефоні вилізла надпись, это, «Добрий день», ну, як хлопчину зовуть, самі придумайте, это, я вкратце, это. «Добрий день», это там, він каже: «Добрий день», это, і YouTube починає з ним розмовляти і все таке, і это, і каже, що, і спрашує у нього, що він свариться на YouTube, а той починає жалуватися і все таке, і это, а YouTube у нього спрашує, що ви зробили в цьому случаї, і это, і то. Він починає такий бред, короче, нести, ну, повний, ну, <laughs> вообще таке, і это, починає там, это, плюватися, там, это, там, все, там, это, що він там такий ніфіга собі, короче, а YouTube там, это, і то. YouTube, типу, каже, треба, этот, як його, та, треба продивлятися відео чаще, проворачувати, бачити все це, він починає посилати нафіг этого туди, де я своє відео викидаю. От якщо б моє відео дивилися, то це було б дуже гарно, короче, і это. І <laughs> как тут это, лицо, это, і на телевізорі. У нього в телевізор включається телевізор, на лицо, і это таке, і этот, і те, емоції такий злий на нього, і это, і то. Ха. Він такий дивиться, короче, на это, і это, каже, і это, странно. Я не включав телевізор. І тут йде перенапряження, його б'є током, короче, і это. Б'є током. І він очучається в Ютубі. <laughs> На разных этих. Стоїть в Ютубі, не може понять, що це, і это, і спрашує, де. І тут підходить до нього YouTube, короче, і это назва така YouTube. YouTube, YouTube. <laughs> «Привіт», <laughs> каже йому. А він каже: «Привіт, YouTube. А що я тут роблю? Це де сон, ага, сон». І він, это, і йде. І YouTube йому каже, ну, вони розмовляють, і в итоге він йому каже, що треба продивлятися відео. Короче, <laughs> это, а він іде, короче, залазить в відео, де тітки танцюють, сіськами трясуть, короче, жопами, і знаходиться тільки в цьому відео. <laughs> І за ним слідить YouTube, короче, і это, він знаходиться, і все там виходить по цим відео, з відео, шорти, до шорти, відео до відео, <laughs> короче, і это, і то. І не виходить тут. А YouTube йому каже, що треба дивитися і друге відео, это, не тільки таке, і это, і это. <laughs> Він поворачується YouTube і это, і каже: таке друге відео. Лучше цього відео немає ніде. І підходить там, і это, тітка трясе сіськами, <laughs> короче, і это, лягає, так вона біля нього трясе там все. Угу. І такий злий, этот, злий емоції, такий, это, заходить, і это, і шварнить його, <laughs> короче, і это, такий, это. Він попадає в відео в единоборство, бокс, UFC, <laughs> карате, і это, його починають во всьому відео збивати, <laughs> і это, як його, в разных, в это, в WWE, короче, і все остальне, його починає збивати. І збивають, і это він плаче, і это проситься, і это просить пробачення, і это, і то, і, <laughs> ну, а YouTube підходить до нього і каже: ти будеш продивлятися друге відео? Він каже: буду, буду, чесно буду, я буду, чесно буду, я буду, чесно буду. І <laughs> это, як його, і до нього підходить такий здоровий, і это, і б'є його по голові, а YouTube його віднімає, короче, і это, і переносить в друге відео. Ставить і каже йому: вибирай, яке ти відео будеш дивитися. І Емодзі уходить і подивляється на нього. Він вибирає відео научне, і это, і фільм продовжується. Він вибирає відео і перепригує з шортсів на шортсів, з кінокомедійних і этих, і всяких приключень, і много чого узнає полезному в цьому. Дуже важливому, і всякого разного, і шуток разных, і научного, і ну, і природи, і дуже всього по ходу фільму. І в кінці він дивиться останнє это, сімейне відео і починає плакати, это, і відео закінчується, він виходить з відео, становиться, і это, і витирає сльози, і тут починають это фейерверки бити, і это, ти продивився 1 мільйон відео, ти это, і підходить до нього веселий емоції і каже: ти гарно себе вів, ти добрий хлопець, ти вертаєшся додому. І фух, і він тут очутається вдома, і это, і то. Сідає на кресло опять, відкриває пиво і їсть орішка. І думає, это все, що у нього було в житті, короче, і это, і то, і що, і это, а это, і роздивляється, що в житті у нього, это, ну, було не дуже весело і все таке, а встреча з YouTube, в YouTube було дуже весело. І тут він стає і підбігає до телевізора, включає телевізор, включає YouTube і каже: я хочу вернутися обратно. І трясе телевізор, і это, і все, і трясе, і трясе, але ніхто не відповідає, він трясе, і трясе, і ніхто не відповідає. Ну тут вилазить емоція і каже: ти жива людина, тобі треба робити свою сім'ю і вчитися, і строїть своє життя. А він каже: ні, я хочу обратно в YouTube, і это, і той вспоминає, що його ударило током, підбігає до розетки, короче, і это.
А підбігає до розетки, вириває розетку, і это, всовує туди руку, і його жахає так. І він очутається в реанімації, і это, як його, і это, його знімають маску, і він спрашує, що случилося, а йому об'ясняють, що був дощ, і это, шторм, і в громоотвод ударило током молния, і не видержав распределитель, і этот, і не видержав распределитель, і этот, і в його квартирі ударило током, його ударило током, і він був в комі. Это, він стоїть і это, вспоминає все, що происходило, і это, це сон, і это, і то. І это, спустя показують декілька днів. Він встає, і это, і встає, вже все, вилічився, і все таке, это, больнична така ряса, ззаді гола жопа. І этот, як його, і іде, і там якась надпись, но її толком не видно. <laughs> Ну, така чуть вище було, короче, і это, і то. І это, так його. І виходить з больниці і починає, это, він вспоминав, що там происходило у нього во сні, він починає строїти своє життя, і это, і то, і это, знаходить собі дівчину, і это, і все. І з дівчиною вони знаходяться на пляжі, і это, і то, і <laughs> він до цього времени нічого не бачить, він стоїть в шортах, і это, дівчина каже: "Що це в тебе таке? Що це в тебе за ожог?" А він каже: "Де ожог?" Вона каже: "Ззаді, на это, чуть вище, это, і трогає там". А він такий, это, то не это, і это. І підставляє телефон, а там выжжений YouTube. <laughs> І кінець фільму. І это, і это, і то. Подарок для YouTube безкоштовно. Дякую за можливість викидувати безкоштовно відео. І Google дякую, і это, і то, і, ну, за безкоштовне пользування. І это. Це дуже важливо для тих, у кого немає грошей і дуже много у кого їх немає, і это, платити і платно. І якщо є можливість поставити безплатно, це завжди добре діло і допомогти. Це дуже розвиває і допомагає это, провести час і вообще, ну, дуже корисно і інтересно. Дякую, YouTube.